Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 15 хвилин тому, поки Залужного немає в країні, увірвались до його будинку обшуки. Залужний таки поговорив із ФБР. Опісля дістав папку з прізвищами кротів і віддав Трампу наказ силовикам, військовим діяти жорсткіше щодо зрадників при владі, арештовувати, затримувати. Якщо суд відмовиться саджати, арештовуватимуть і самих суддів. Крім того, Залужний відповів Зеленському, що в травні буде одним із тих, хто вимагатиме створення уряду нацєдності. Віталій Купрій, екс-нардеп і нині військовий, пише: мій товариш каже, що Єрмак і Татаров втечуть в рашку, а Зеленський сяде, тому що бігти нікуди. Останні події показують, що Залужний віддав наказ на зачистку за посадку всіх кротів, які заважають війську. Григорій Омельченко, генерал-лейтенант СБУ, пише: увага! Я отримав конфіденційну інформацію, яка заслуговує на довіру, сумнівів її достовірності немає. Згідно з нею, президент Зеленський дав окремо усні доручення двом керівникам силових відомств, прізвища мені відомі, які повністю від нього, Єрмака, залежні. В будь-який спосіб і за будь-яку ціну нарити впродовж 2-3 тижнів вбивчий компромат на генерала Залужного. Один із керівників взяв під козирок і відразу погодився виконати незаконне доручення президента. Другий, маючи мужність, порядність, пробував делікатно заперечити Зеленському, що цього недоцільно робити під час війни, оскільки роздування сфабрикованого компромату може призвести до деморалізації армії і інших негативних наслідків в суспільстві. На що Зеленський зауважив, що деморалізація армії і політична нестабільність – це не його проблема. Для цього, заявив президент, пане служба охорони, поліція, Нацгвардія, пригрозив незговірливому керівнику звільненням. Керівник погодився обережно провести оперативну перевірку Залужного. Та, будучи порядним, попередив Залужного, що президент дав команду зібрати на нього компромат. Головнокомандувач спокійно зауважив: хай шукають, в мене немає офшорів, нерухомості, віл, яхт. У мене є лише солдати, офіцери, які для мене як рідні, як моя сім'я і Україна. Перерили все, що можна було перерити, перевернули все вверх дном, перевіряли навіть довоєнні закордонні відрядження Залужного, як він і писав, захищав свою дисертацію. Проте нічого компрометуючого не знайшли. Яка була реакція Зеленського на результати перевірки, здогадатись неважко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.